Батьки дають мені дві тисячі доларів за навчання в університеті. І сьогодні розподіляємо цю зарплатню на мої базові студентські потреби. Перше і найголовніше – це масаж. Раджу виділити хоча б дві години після пар, щоб розвантажити своє тіло та мозок. На це відкладаю триста п'ятдесят доларів. Далі доставки та ресторани. Вдома я не готую, тому сума завжди набігає кругленька. Біля вісімсот доларів на одну мене. У минулому місяці я робила повний чекап. І за результатами придбала вітаміни, яких не вистачало організму. До речі, за цим промокодом ви можете отримати мінус десять відсотків на всю продукцію Perla Health. Наступним я б мала відкласти тисячу доларів на житло, але квартиру мені подарували батьки, тому в цій категорії витрат немає. Ну і звісно, куди ж без одягу та косметики. На це залишається чотириста п'ятдесят доларів. Після пар в мене ніколи немає часу та бажання прибирати, тому ще чотириста відкладаю на клінінг. Було б добре, якщо в мене дійсно були такі батьки, але з сімнадцяти років я живу на власно зароблені гроші. Тому, дівчатки, пашемо як коні, щоб забезпечити усі свої хотілки. У такому робочому ритмі зі стресом мені дуже допомагає впоратися магній. А для підтримки гарного самопочуття я п'ю мультивітаміни. Ці капсули зранку, а ці ввечері. Після зими обов'язково поповнюю свої запаси вітаміну Д. І подивіться на це пакування. Це, напевно, найгарніші вітаміни, які в мене були.